Даніелю, що було в твоїй голові, коли ти кинув виклик Усику? Паркеру цікаво. Я гарно там пошумів. Старий, це все шоу-бізнес. Я поб'ю Усика пізніше, а зараз я сконцентрований на цьому хлопцю. Всім здається, що ти не помічаєш Джо Паркера. Ні, зачекайте, я спочатку зруйную Джо, а Усик наступний. Я готуюсь до Паркера. Ти дивишся далеко вперед, мрієш про великі бої, інші бої. Але, чуваче, в тебе бій перед носом. Ні, брате, я твердо налаштований на тебе. Я знищу тебе. Я в боксі вже багато років, але відчуваю себе новачком. В мене горить серце, я відчуваю, що титул так близько, і він на мене чекає. Якщо ти відчуваєш себе новачком, я навчу тебе боксу, синку. Як то кажуть, покажу декілька нових прийомів, юначе. Очікую з нетерпінням.